Давайте для початку розберемося з питання, як сформувалися ось ці правила. Після виходу у світ Енеїди Івана Котляревського письменники, які писали живою українською мовою, почали шукати засобів передавати справжнє звучання слів. Цей пошук був великою мірою стихійним від тисяча сімсот дев'яносто восьмого до тисяча дев'ятсот п'ятого років. І можна нарахувати близько п'ятдесяти різних правописних систем. Найпомітнішими серед них були правописні системи Олексія Павловського, Русалки Дністрової, Пантелеймона Куліша, Євгена Желіховського, Михайла Драгоманова. Як нам всім вже відомо, у тисяча вісімсот сімдесят шостому році російський імператор Олександр Другий ухвалив акт, згідно з яким українська абетка опинилася під забороною. І вже після скасування цієї заборони вийшов друком знаменитий словник української мови за редакцією Бориса Грінченка. Чи Грінченка? Як правильно? Далі, вже у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було опубліковано проєкт офіційного українського правопису, запропонований професором Іваном Огієнком. Згодом його доопрацювали, зокрема академік Агатангел Кримський і професор Євген Тимченко. І у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році цей проєкт був виданий під назвою «Головніші правила українського правопису». А у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, за наслідками роботи Всеукраїнської правописної конференції, що відбулась у Харкові, комісія підготувала проєкт українського правопису, в опрацюванні якого взяли участь мовознавці з Наддніпрянщини й західноукраїнських земель. Від імені держави шостого вересня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року цей український правопис, який отримав неофіційну назву Харківський, затвердив нарком освіти Микола Скрипник. Але вже за кілька років після згортання політики українізації та самогубства Миколи Скрипника за вказівкою влади саме до харківського правопису внесли суттєві зміни, скасувавши низку його норм як націоналістичних і таких, що покликані штучно відірвати українську мову від великої братньої російської. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Народний комісаріат освіти схвалив інший правопис, який з незначними змінами й доповненнями діяв до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У дві тисячі п'ятнадцятому-вісімнадцятому роках Українська національна комісія з питань правопису розробила проект нової редакції українського правопису. Сучасна редакція українського правопису повертає до життя деякі особливості правопису двадцять восьмого року, що є частиною української орфографічної традиції і поновлення яких має сучасне наукове підґрунтя. Спадкоємність у мові – це зв'язок між поколіннями, які жили, живуть і будуть жити в Україні. Тож чужого навчаймось, свого не цураймось, бо інакше навіщо це все?